Taobao є однією з найбільших та найпопулярніших внутрішніх платформ для онлайн-покупок у Китаї. Маркетплейс пропонує широкий вибір товарів, включаючи одяг, електроніку, предмети побуту, косметику, іграшки та багато іншого за вигідними цінами. Для того, щоб переглядати товари на платформі, потрібно пройти реєстрацію. Taobao не виконує міжнародну доставку товарів в інші країни світу. Проте з Meest China ви маєте змогу отримати товар в Україні, вказавши адресу нашого складу як адресу доставки по Китаю. Щоб доставити товар з Taobao в Україну, вам необхідно зареєструватися на сайті meest.cn та taobao.com. В застосунку Alipay. Найнадійніший спосіб входу на Taobao через Alipay. Завантажте застосунок на App Store чи Play Market. Відкрийте програму та натисніть синю кнопку. Виберіть зі списку код вашої країни. Введіть номер телефону. Натисніть Next та Agree. Вкажіть код з SMS-повідомлення. Підтвердіть перехід на англійську версію застосунку. Вітаємо! Ви зареєструвалися в системі Alipay. Перейдіть у розділ Me та натисніть шестерню. Далі Account and Security. Додайте вашу електронну адресу, верифікуйте її. Встановіть пароль до аккаунту. Готово! Ви верифікували аккаунт Alipay. Перейдіть за посиланням login.taobao.com та виберіть варіант входу через Alipay. Відскануйте код через застосунок та натисніть синю кнопку в застосунку. Вітаємо у вашому профілі Taobao. Запам'ятайте ваш логін, також радимо встановити пароль та верифікувати ваш емейл. За допомогою цих даних ви також можете входити на Taobao. Наступним кроком потрібно додати адресу складу Meest China як адресу доставки по Китаю. Для цього перейдіть в розділ «Моя адреса». Для певності можете перекласти сторінку, але це також не обов'язково. Заповніть всі поля форми. В першій стрічці вибирайте символи зі вкладок. Вони означають провінцію, місто, район та вулицю. Перша вкладка – 19-й символ – Гуандун. Друга вкладка – перший символ – Гуанчжоу. Третя – сьомий символ – Панью. Четверта вкладка – 10-й символ – Шігуан Роуд. В другій стрічці введіть повну адресу складу Meest China з вашим номером кабінету. Його можна знайти в особистому кабінеті Meest China на головній сторінці, а також в розділі «Адреси міст за кордоном», де вказана й інша інформація, яка нам буде потрібна. В наступній стрічці введіть індекс.
Нижче отримувача на складі Meest China з вашим кодом клієнта. Його можна скопіювати також в особистому кабінеті Meest China. Введіть номер телефона отримувача на складі. Встановіть адресу складу Meest China за замовчуванням. Готово! Адреса доставки товарів по Китаю додана. Переходимо до покупок. Для цього перейдіть на головну сторінку Taobao. Тут ви можете побачити стрічку текстового пошуку, іконку пошуку за фото. Якщо ця функція у вас недоступна, за фото можна виконувати пошук в додатку. Категорії товарів. Рекомендовані для вас товари на основі ваших переглядів. Переведіть сторінку на українську, щоб розглянути все детальніше та вибрати найкращий варіант для себе. Є декілька варіантів пошуку товару. По категоріям товарів. В стрічці текстового пошуку китайськими ієрогліфами. За допомогою Google-перекладача знайдете потрібний товар. За наявним фото. Виберіть товар, який вас цікавить. В карточці товару ви знайдете детальний опис, відгуки про товар, рекомендації магазину. Даний товар знаходиться на Tmall. Це споріднена платформа Taobao для покупок. Всі покупки відображатимуться у вашому акаунті Tao. В цьому товарі немає відгуків. Спробуємо знайти інший товар. Радимо вам вибирати товари з відгуками, щоб бути впевненими в товарі. Ось в цього продавця є відгуки, проте не так детально описаний товар. Оформимо в нього покупку. Виберіть конфігурацію товару. Колір, кількість. Також часто трапляється конфігурація розміру, яку також потрібно зазначити при оформленні. Можете додати товар в кошик або ж оформити замовлення миттєво. Перевіряємо наше замовлення, адресу, конфігурації та вартість. Виберіть пункт «Оплата іноземною валютою» та натисніть помаранчеву кнопку. Додайте карту для оплати замовлення. Введіть дані, номер картки, ім'я власника, термін дії, CVV-код. Натисніть помаранчеву кнопку та підтвердіть оплату. Вітаємо! Ваше замовлення сплачене та очікує відправлення. Як тільки товар буде відправлений, вам потрібно знайти його трек-номер і зареєструвати його в кабінеті Meest China. Де знайти трек-номер по Китаю? Натисніть кнопку «Мій Taobao». Перейдіть в розділ «Куплені продукти». Якщо у вашому актуальному замовленні з'явилася кнопка «Подивитися логістику», це означає, що трек-номер Китаю вже доданий, а товар відправлений.
Натисніть на кнопку «Подивитися логістику». Відображається вся інформація про поточний статус замовлення та логістику. Скопіюйте трек-номер, вхідний номер відстеження та зареєструйте його в особистому кабінеті Meest China. Посилання на відео з інструкцією по реєстрації товарів у кабінеті залишаємо в описі до цього ролика. Шлях покупки товарів на Taobao завершений. Дякуємо, що вибираєте Meest China.